Сестри, кожен раз, коли я думаю, що якщо це можуть робити інші, то я можу теж. І мене це вдохновляє. Якщо Бог добрий до інших, то Він добрий і до мене. І мене це ще більше підбадьорить. І я вважаю, що я маю велику привілегію сьогодні стояти перед вами для того, щоб звіщати Євангеліє. Євангеліє – це сила Божа. Євангеліє – це те, що міняє людей повністю. Я люблю всі служіння, які є, але найбільше і найлучше – це проповідати Євангеліє, яке міняє людей. Знаєте, я завжди думав, майже двадцять сім років Бог дав мені бути на місії, що Євангеліє – це найбільше торкається до, до невіруючих людей. Але я сьогодні думаю про те, що деколи, щоб спасти віруючих, особливо дітей віруючих батьків, то ще тяжче проповідувати. Але Господь і це робить. Слава Йому! Слава Йому! Я хочу читати декілька текстів Священного Писання і деякі думки разом з вами поділитися. Скажу чесно, що я вчора мав велику радість порадіти за вас і з вами. І ми мали таку честь бути на першому собранні в вашому домі молитви. І в першу десятку війшов проповідь, вже там казав. І знаєте, то є дом молитви. Там вчора була файна молитва. Це саме основне назначення. І разом з тою радістю, яку ми відчув, переживали, дивлячись, як вас Бог сильно благословив, знаєте, я пережив таку сильну боль. Я той брат, який нас супроводжав, я багато питань задавав. І я кажу, як ця церква росла, що вона виросла до такої великої кількості? І друге питання, де ті люди, які так розбилися? Наскільки ми відповідальні перед Богом і перед цим світом? Наше місіологічне заявлення перед нашою церквою, перед цим світом, ми хочемо бачити Бога прославленим на наших устах, нашим життям і нашим служінням. Ми хочемо Бога бачити прославленим. Друге, ми хочемо бачити церкву, де спасаються люди, і церква росте і количественно, і качественно. І третє, ми хочемо бачити церкву, де люди є щасливі. Як є те щастя, то не забудьте сказати вашому обличчю. Слава Ісусу Христу! Ми є самі щасливі люди. А хто, якщо не ми?
Знаєте, ці моменти, коли приходить Бог, і, знаєте, як будто те ципля, яке мало зараз вилупитися. Ципля, то маленький chicken. І він подивився, той цыпленок, і такий каже: ото шкарлупа, то весь світ, тут може і жити не стоїть. І бах, ця шкарлупа розлетілася. Він говорить: небо голубе, трава зелена, сонце світить, жити хочеться. Я дивлюсь на тих людей, які отримали рождення свыше. Ви знаєте, такі основні признаки. Люди починають любити життя. Люди починають цінити життя. Людям страшне слово вбивати час. Людям не boring, їм не скучно. Люди починають читати Євангеліє, і їм це цікаво. Ми зараз чули це свідоцтво. Люди хочуть виконати волю Божу. Люди читають і розуміють, що разом з спасінням Бог дав покликання кожній людині. Є та робота, яку тільки ти на землі маєш виконати, і щаслива та людина, яка знайшла своє покликання. Євангеліє – це сила Божа для спасіння кожного віруючого. Слава Ісусу! Євангеліє треба вірити. Ісус сказав, покайтесь і віруйте в Євангеліє. Євангеліє треба любити. Євангеліє треба проповідувати. Знаєте, не проповідуване Євангеліє не приносить користі, тільки проповідуване Євангеліє приносить користь. Віра від слухання, слухання від Слова Божого. Знаєте, наскільки хочеться, щоб тут велика ми маємо кількість людей слов'янських в еміграції, в Америці. Наскільки хочеться, щоб, знаєте, такою візитною карточкою слов'ян в Америці було ділитися своєю вірою. Ділитися своєю вірою. Просто, просто, знаєте, є люди, які собі таке правило зробили, ну, не лягти спати, хоч одному про Христа розказати. У нас є куча отмазок, знаєте, от я англійську добре знаю. Я дивлюсь на таких класних людей, які мільйонні бізнеса ведуть, в них хватає англійської, а просто поділитись про віру, щось слабо. Може, вони бояться, що це на бізнес повлияє, але вони помиляються, наоборот, мабуть, бізнес від того, що благословений буде. Може, люди покаються, люди благословлять і помоляться за них, правда? І оце в моєму серці переживання, бо я, я не просто пастор, я пастор-євангелист. Я хочу поділитися деякими думками. Дивіться, будемо швидко декілька текстів читати. Перший текст, який я хочу прочитати, це дуже відома історія з воскресної школи, в російському перекладі буду читати. Потом, дев'ятнадцята глава Луки, перший стих. Потом Иисус пошел, вошел в Иерихон и проходил через него, и вот некто именем Закхей, начальник мытаря, человек богатый, искал видеть Иисуса, кто он, но не мог за народом, потому что мал был ростом. И забежал вперед, взлез на смоковницу, чтобы увидеть его, потому что ему надлежало проходить мимо нее. Иисус, когда пришел на это место, взглянул, увидел его и сказал ему: «Закхей, сойди скорее, ибо сегодня надобно мне быть у тебя в доме». И он поспешно сошел и принял его с радостью. И все, видя то, начали роптать и говорили, что он зашел к грешному человеку. Закхей же, встав, сказал Господу: «Господи, половину имения моего я отдам нищим, если кого чем обидел, воздам четверо». Иисус сказал ему: «Ныне пришло спасение дому сему, потому что и он сын Авраама. Ибо Сын Человеческий пришел взыскать и спасти погибших». Дорогі брати і сестри, дуже, я сказав, відома історія, і я хочу деякі моменти підчеркнути. За Ісусом ішла толпа людей, багато людей йшло. Зустрічало ще більше, можливо, людей. Але ми читаємо, що за цей день практично ми знаємо, одна людина спаслася. Я пам'ятаю одну історію, коли був суд над е, одним чоловіком в Німеччині, вже після війни його е, судили, і сталося так, що йому вдалося дві з половиною тисячі євреїв спасти. Але були документи, що біля трьохсот людей була його подпись, і вони були страчені. І Вищий суд Ізраїля, саме главний равін, і це був суд на весь світ, судили цю людину. І знаєте, було багато рішень, було багато взглядів на це все. І вдруг цей равін старший по Ізраїлю встає і каже: ви знаєте, ті, що хотіли весь світ спасти, або всіх євреїв в світі спасти, вони ні одного не спасли. Ловите думку? Є дуже багато людей, які хочуть спасти весь світ. Каже, він спас дві з половиною тисячі людей. І в тій системі, в якій він був, йому не вдалося триста людей спасти. І ми сьогодні його судимо. Апостол Павло каже дуже відомий текст в першому післання до Коринтян. Він каже, я все роблю для Євангелія, щоб, каже, спасти хоча б деяких. Фокус Ісуса за цілий день, його найбільшого служіння на землі, попав на одну людину, і це ім'я Закхей. Мені це дуже подобається проповідати в Ісуса тільки лічний підход до тебе і до мене. Нам подобаються речі, які оптом, нам подобаються речі, які загалом, але в Ісуса є лічний підход до твого серця, до твоєї біографії, до твого життя і до твого майбутнього.
Закхей, сучасна людина. Давайте я таку намалюю картинку вам. С-клас Мерседес, двадцять двадцять п'ять випуск. Кредитна карта така, не, ну, не пуста, і, не, і дебітна карта, і всяка. І кеш в другому кармані. Сидить на заборі. Всі питають, чого ти на заборі сидиш? Знаєте, є момент такий, коли в тебе душі погано, то тобі все одно, що про тебе скажуть. І Закхей лізе на дерево. Чого? Хоче бачити Ісуса, хто Він є. Рано чи пізно ми прийдемо до того моменту, що нічого в цьому світі, в тій же Америці, не може напітати твою душу, крім присутності Ісуса. Ти можеш грати роль щасливої людини і всім улибатися, але є момент, коли ти чесний сам з собою. Ти починаєш робити те, що ти ніколи не був готовий робити, і на дерево полізеш, якщо треба. Сидить Закхей, може так і замаскирувався серед того листя, і він жде, Ісус має мимо пройти. Він має ціль Ісуса зустріти. Зустріч з Ісусом – це найбільше собиття в житті. Юфорюшники, як я, то більше, ніж грін-карта і паспорт. Зустріч з Ісусом – це те, що має нас вдохновляти, і те, що має стати цілем, щоб другі зустрілися з ним. І коли Ісус підходить туди, Він знає, що Закхей на дереві сидить. Ви знаєте, ми кожен маємо своє дерево. Ми кожен маємо свою висоту на тому дереві. Але щоб зустрітися з Ісусом, кожному нам треба злізти зі своєї смоковниці. Чуєте? Нам, щоб зустрітися з Ісусом, ти маєш сьогодні забути всі свої достіження і все, за що сам себе уважаєш. Ти маєш злізти з своєї смоковниці, щоб зустрітися з Ісусом, і Він прийде до тебе, і все рішиться. Дуже багато людей в цьому світі не зустрілися з Ісусом тільки по одній причині. Вони ще не злізли з своєї смоковниці. Хай поможе нам Господь. І ті, хто п'ятдесят років віруючі, злазьте, щоб Ісус був з вами в вашому домі завжди. Деколи нам хочеться залізти, деколи ми зрівнюємо, хто вище заліз. Але щоб зустрітися з Ісусом і мати з Ним зустріч, треба злазити. Ісус каже, скоріше злазь. Я додому до тебе піду. Ти тільки хотів побачити? Я додому до тебе йду. Ісус каже факт. Прийшло спасіння цьому, цій душі, він син Авраама. І далі Ісус каже ціль своєї місії, ибо Сын Человеческий прийшов взыскать и спасти погибших.
Після гріхопадіння, коли Адам і Єва почали ховатися в кущах, Бог знав, в яких вони кущах, але Він прийшов взискать і спасти погибших. Дорогі друзі, може, хватить ховатися. Може, сьогодні треба почути. Він каже, моя місія – спасати людей. Місія церкви. Саме основне, що будуть казати про вашу церкву, тут спасаються люди. Ми можемо кучу пунктів написати ще сто п'ятдесят нижче. Але саме основна – там, де спасаються люди. Там, де люди отримують вічне життя. Там, де люди знають, що якщо сьогодні прийде смерть, я буду з ним. Другий текст Священного Писання, який я хотів прочитати, знаєте, я сьогодні проснувся з цією думкою і не знаю, це написано Лука, дванадцята голова, сорок сьомий і сорок восьмий вірші. Раб же тот, который знал волю господина своего и не был готов, и не делал по воле его, бит будет много. А который не знал и сделал достойное наказание, бит будет меньше. И от всякого, кому дано много, много и потребуется. И кому много вверено, с того больше взыщут. Знаєте, ну на самом деле другого слова я не нахожу. Величезний подарок Бог дав для вашої церкви. І коли я так щиро радію, чесно кажу, вдруг приходить в мій дух оце, оце слово. Завжди з великими подарками, дарами приходить велика відповідальність. Знаєте, якось я вже закінчив інститут і зустрів одного хлопця молодого, він там з Воронезької області, я питаю: Денис, чим ти займаєшся? Він каже, я докторську пишу. Я кажу, ти, напевно, любиш вчитися. Бо я єле інститут закінчив. Слава Богу. Я, мені тяжко. Я кажу, ну якщо ти докторське іслідування пишеш на сто вісім сторінок в області архітектури, то, напевно, ти дуже любиш вчитися. Він каже, ні, Ігор, я не люблю вчитися. Я кажу, тоді я взагалі не розумію, на що ти її пишеш? Він каже, всю жизнь в мене була мечта мати доступ до студентів. І якщо я буду мати кандидатську доктора і буду в, в університеті, в преподавательському составі, разом з моєю професією я зможу їм казати про Христа. Дорога молодь, коли ви вибираєте професію, чи є місіонерське бачення в вашій професії?
І далі він каже, в мене ще одна є мечта. Я, каже, завжди дивився на професорів і думав, ну їм же ж дуже тяжко від сюлюха прийняти. Мені треба попасти в їхній кабінет. Ви знаєте, сьогодні він викладає в лучших університетах, він має доступ до професорів, каже, вони такі самі грішники і вже каються. Він не має велику зарплату, маючи велику освіту, чуєте? Но він має щастя, що в його житті виконується покликання. Неважно, яка твоя професія. Там, де ти є, світи в куточку, де ти є. Чуєте? Пам'ятаєте ту пісню? В тому куточку, де ти є, ти можеш показати і розказати, хто змінив твоє життя. Тих людей, які сьогодні приймають десятки-десятки тисяч антидепресантів. Скажіть, що надія є, і це Ісус Христос. Єдине одне, що їх може від цього вилічити – Ісус Христос. І останнє. Я вже не буду читати, я нагадаю це місце. Ісус питає, за кого мене люди считають? Каже, за Івана Хрестителя. Другий каже, за Єремію, за Ілію. І Ісус звертається до учнів, які вже певний час були з ним, каже, а за кого, за кого ви мене почитаєте? Хто для тебе Ісус? І, ну, Петро, Петро, ну, зрозуміло, чому Петро. Петро перший. Він завжди перший. І він каже, ти Христос, Син Бога живого. Далі Ісус каже, не плоть і кров тобі це відкрили, а Отець, який на, на небі. Ти Христос, ти, ти єдиний той, який рішиш найбільшу проблему людства, проблему гріха. Ти Месія. Ти не просто добрий вчитель, ти не просто цілитель, ти не, ти не мораліст, ти, ти не хтось інший. Ти не просто історична особа, ти Месія, ти той, який станеш єдиним мостом між грішною землею і небом святим. І через жертву Христа ми маємо єдиний доступ до Отця Небесного. І коли Петро це каже, ти Христос. Ви знаєте, сьогодні у нас є Євангелія вже без Христа. Є Євангелія успіху, є Євангелія преуспівання, є, є різне Євангелія. Є Євангелія вже без Христа. Но Христос – це центр, фундамент і вершина Євангелія. І без Христа ніхто не получить спасіння. Ви знаєте, сьогодні кажуть, є різна правда, в кожного своя правда, є різні дороги до правди. Ісус Христос каже, я правда, я дорога і я життя. Я добавлю слово, єдина правда, єдине життя, єдине спасіння в Ісусі Христі.
Дорогі друже, Ісус вперше в історії використовує церкву, слово. Знаєте, моє покоління дуже цікаве на життя, бо ми застали дуже багато перемін режимів, культур. Дуже, за, за моє життя дуже багато нових слів йшло в українську мову, ну, дуже багато событий всього. І знаєте, це так цікаво. І, і колись в історії вперше звучить слово «церква». І це в цьому тексті. Я дам тобі ключі. Ти, ти, Петр, ти камінь. На цьому камені я создам церкву мою. Не на Петрі, чуєте? А іменно на цьому тезисі ти, Христос, Син Бога живого. На цьому тезисі стоїть церква дві тисячі років. На цьому тезисі церква має зустріти Ісуса Христа. Буде мінятися культура, буде мінятися мода, буде багато що мінятися. Але Євангеліє остається одним і тим же. Євангеліє, яке спасає людей. Може, сьогодні хочуть його прикрасити, може, хочуть якось його, знаєте, украсити. Але те Євангеліє, яке старе і вічно нове, воно сьогодні має спасати силу кожного. Як би ти низько не впав, як би ти не заблудився, іди до нього таким, як є. У нього є любов і прощення. Він знає, чому ти став тим, ким ти став. Він знає думки, які тебе хвилюють. Він знає те, що ти нікому не можеш сказати. Він любить тебе таким, як ти є. Ти ніколи не станеш лучшим без нього. Ти ніколи не станеш лучшим щось сам заслужити. В нього є прощення, любов. Сьогодні він той самий спасає так само. Я не збирався це робити, але сьогодні я хочу закликати молодь, діти віруючі батьки, можливо, ті, які до хрещення, може, ті, що ще не сказали, що до хрещення, а може, ті, що вже прийняли хрещення. Якщо ти лягаєш спати, і страх в твоєму серці, якщо ти лягаєш спати, ти не мав впевненості, якщо Христос прийде, чи Він забере тебе сьогодні з собою. Це опасно жити так. Сьогодні твій день. Не кажи, що завтра Бог буде ближче до мене. Може, Він ніколи не буде так близько до тебе, як сьогодні. Твоє рішення, твоя добра воля, твоє визнання: Ісус, мені надо Ти. Ісус, я хочу прощення. Ісус, я хочу спасіння. Я непогано вигляджу перед людьми, але ти знаєш, що робиться тут. Я готовий злазити з своєї смоковниці. Мені все одно, що вже скажуть люди. Знаєте, Русі казали, як кошки на душі шкребуть. Ти втомився від того всього. Ісус каже, я прийшов дати утомленим силу.
Я прийшов ісцілити сокрушених серце. Я вчора казав молоді, не бійтеся мати розбите серце. Бійтеся мати кам'яне серце. Бо розбите Ісус зціляє, а кам'яне треба ще розбивати. Давайте ми всі станемо. Якщо сьогодні є ті люди, яким треба примиритись з Богом. Ви знаєте, це не за компанію, це не очередне. Якщо Бог до тебе говорить, і ти це відчуваєш, іди до нього таким, як ти є. Ти можеш руку підняти, можеш прийти наперед. І церква буде за тебе молитися, і ти підеш додому другою людиною. Я знаю, яка боротьба йде. Я знаю, як я довго йшов до спасіння сам, як довго молились мої батьки. Але цей самий щасливий день я ніколи не забуду, я ніколи про це не пожалію. Він прийшов і все змінилося. Діти, віруючі батьки, може ви на балконі, може ви десь ззаді. Ви розумієте, що життя має змінитись, вам треба Ісус. Віра батьків вас не спасе. Мамина віра вас не спасе. Татова віра вас не спасе. І прадіда віра не спасе. Тобі треба твоя віра тебе тільки спасе. Іди до нього таким, як ти є. У ньому є любов. Він все розуміє, він знає, чому ти став тим, ким ти став. Я прошу церкву молитися, це дуже велика боротьба. Це дуже велика боротьба, коли Бог кличе, як тяжко встати, як тяжко рішення прийняти, як тяжко зробити перший шаг. Але коли ти робиш один шаг назустріч Богу, Бог іде назустріч до тебе. Ми помолимося, друзі. Якщо навіть в час молитви в когось є те рішення, ви можете прийти, за вас буде церква молитися. Якщо ви не знайшли силу вийти, підійдіть до служителів, скажіть своє бажання, вони за вас будуть молитися. Помолимося.